Такий сьогодні вечір, 25. Така німецька ідилія. Погода така цікава. Тут таке відкрите поле. І там хтось запускає змії, ось змій літає, такий ярко. Салатовий, зелений. І тут така моя дорога життя з моїм другом велосипедиком. Так я мандрую по Німеччині. Летимо, летимо по житті, летимо далі. <laughs> Да, зуб нащербив, але нічого, якось далі будемо чіпатися за життя. Вдихаємо і видихаємо простір. Така от німецька ідилія. Вдихаємо, получаємо і віддаємо. Віддаємо натурі. Получаємо від природи, віддаємо соціуму. Назовні, назовні. Дихання, дихання життя. Цікаво, цікаво, цікаво. Цікавий сценарій такого нашого життя. Так що see you, my friend, подорожуємо разом. Ху-ху-ху.